У Павлограді відбувся конкурс бізнес-проєктів. Учасники презентували ідеї щодо відкриття власної справи.
Ми проаналізували ринок конкурентів в місті і дійшли такого висновку, що є дефіцит закладів із національним характером.
Сьогодні у нас буде проводитися вже 12-й конкурс бізнес-проєктів. В цьому році цей конкурс у нас трішки змінився порядок надання гранту з міського бюджету. Буде проводитись конкурс не тільки для молоді, для молодіжного підприємництва, а й для діючих підприємців, для молоді міста, для внутрішньо переміщених осіб, для учасників бойових дій і всіх бажаючих, у кого є цікава ідея або є написаний свій бізнес-проєкт. На сьогодні у нас зареєструвалося 6 заяв. Буде представлено, презентовано на нашому конкурсі 6 бізнес-проєктів.
На один грант можна отримати від 100 до 300 тисяч гривень. Цим конкурсом також зацікавилась і французька благодійна організація ICF.
Вони хочуть запропонувати нашим підприємцям безкоштовні навчання, онлайн-навчання терміном до 3 місяців, після якого будуть надано гранти, десь 26 грантів вони нам пропонують, сума гранту 5 тисяч доларів.
Участь у конкурсі взяла й Тетяна Руменко. Вона розробила бізнес-план 3D-друкарня книжок іграшок з екологічного та переробленого пластику.
Я представляю проєкт інноваційний не тільки в Павлограді, а в Україні, взагалі по всьому світові. Це взагалі новітня ідея, це продукт нового класу. Тому лише розробка її займала у нас з чоловіком, з моїм партнером, більше року. Підготовка бізнес-плану зайняла у нас десь близько 2 тижнів. І наразі я тут готова презентувати її на широкий загал.
Крім того, учасники представляли такі проєкти, як тематична кав'ярня, турагенція, спортивно-тенісний майданчик, кондитерська та відкриття сервісу з обслуговування кавомашин. Згодом після оцінки всіх проєктів стане відомо, хто зможе отримати грант на розвиток власної справи у Павлограді. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.